Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. ]は? Я король Артур! Бігом зласте! Єдиний справжній король. Ти <Ты> не король, Артур! Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота? Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. А ній є ангели, злі царі і чудеса скільки <глінські> риби! То що, я тебе зацікавив? Угу. Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? Їжі тут на всіх не вистачить, а це не допоможе. Дивіться, а? там щось є. Ага. Не бійся. Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавиділи. <звук> <звук> ти не можеш допомогти йому. Не так, як ти уявляєш. Дякую, татко. Пора. Цього хоче мій батько. Я прийнявся. І ти прийме. Справжній цар служить своїм підданим. Мається віру станете стокра сильнішим. Це неймовірна історія. Цар царів з 5 червня в кіно.